На T V чотири час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Зе Ес У повідомили нові рішення щодо мобілізації деяких українців. У командуванні сухопутних військ нашої армії уточнили деякі питання щодо призову та мобілізації військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Згідно з повідомленням від командування, рішення ухвалені, у тому числі з метою зниження суспільної напруги. Наразі вони оформлені в установленому порядку і доведені до певних військових частин для службового користування. У Зе Ес У додали, що розуміють бажання окремих публічних осіб поширювати інформацію такого змісту для посилення власного впливу, але це не на користь спільній справі боротьби проти агресора, зазначається у повідомленні. Водночас командування наголошує на тому, що кожен громадянин віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може добровільно приєднатися до армії, щоб наблизити нашу перемогу. Нагадаю, у травні в Україні мобілізаційний вік із двадцяти семи років знизили до двадцяти п'яти. Згідно із законодавством, призовники в Україні зараз не підлягають мобілізації. Мова йде про громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не служили в армії, не мають військового досвіду, а також не закінчували військової кафедри. І цими днями народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що заклик обмежено придатних чоловіків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років зупинили. Згідно з відповідною директивою, тепер він можливий лише за письмової згоди. Нардеп додав, що також згідно з цією директивою чоловіки віком п'ятдесяти-шістдесяти років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Допомогти фронту може кожен із нас. До свого дня народження телеканал T V чотири організував збір коштів на підтримку наших захисників та захисниць. Цей важливий крок спрямований на допомогу тим, хто віддає свої життя та здоров'я, захищаючи нашу країну. Запрошуємо і вас приєднатись до нашої ініціативи і долучитися до збору коштів. Ваші донати підуть на закупівлю систем радіоелектронної боротьби РЕБів для військових сто п'ятої окремої бригади тероборони. За тиждень телекомпанії вдалося зібрати сто десять тисяч гривень. Для того, аби придбати заплановане, потрібно ще двадцять тисяч. Тому сподіваємося на вашу підтримку. Відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Можете обрати Моно або Приватбанк, як вам зручно, або ж шукайте посилання та номери карток у нас на сайті T V чотири та ю а чи у соціальних мережах. Кожен ваш вклад, незалежно від розміру, має велике значення.
Продовжуємо випуск. З початку тижня в Україні почали підвищуватися ціни на білокачанну капусту, повідомляють аналітики. Фермери з основних регіонів виробництва пропонують білокачанну капусту до продажу в діапазоні вісімнадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Сьогодні український ринок капусти переживає період міжсезоння, коли реалізація продукції середніх сортів вже завершилася, а до продажу пізніх сортів приступили лише поодинокі господарства. Таким чином, обмежена пропозиція в умовах активної торгівлі стимулює зростання цін у цьому сегментному ринку. Уже сьогодні фермери з основних регіонів виробництва пропонують білокачанну капусту до продажу в середньому на двадцять два відсотки дорожче, ніж наприкінці минулого тижня. Ну і широкий ціновий діапазон виробники пояснюють різною якістю пропонованих овочів. При цьому, за словами продавців, попит з боку покупців залишається стабільним. І, за словами фермерів, таке різке подорожчання капусти зумовлене одразу кількома факторами. Насамперед, це пов'язано зі значним скороченням пропозиції цієї продукції на ринку, оскільки багато господарств уже завершили сезон реалізації середніх сортів, а до збирання врожаю пізнішої капусти ще не приступили або приступили лише поодинокі господарства. І водночас попит у цьому сегменті досить високий, що також провокує цінове зростання. Ну і на завершення додамо, що наразі білокачанна капуста в Україні коштує вже в середньому в три з половиною рази дорожче, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому гравці ринку не виключають, що на початку наступного тижня ціни на продукцію можуть зрости ще істотніше. Ну і, однак, через тиждень-другий вони прогнозують істотний ціновий спад, коли на ринок почне масово надходити капуста пізніх сортів. З книгою до перемоги традиційно до Всеукраїнського дня бібліотек у Тернополі відбудеться бібліофест. Цьогоріч захід триватиме упродовж двох днів, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня. На відвідувачів чекає безліч заходів, зустрічі, знайомства з відомими українськими письменниками. Окрім цього, організатори подбали, щоб наймолодші учасники також долучились до свята, тому для них діятиме дитячий простір. Що ще чекає на мешканців та гостей файного міста, дивіться далі.
Наших ми спілкувалися з ними, ми робили такі відеоролик письменники нас вітали.
Обмінятися думками, досвідом та популяризувати українську літературу. чотирнадцятий рік поспіль у Тернополі проводять бібліофест.
Тобто ось того року жодного разу ми не перервали нашої традиції.
Як і щороку його приурочують до Всеукраїнського дня бібліотек.
Ось і думаю, що дасть Бог, ми будемо її продовжувати.
Директорка Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Оксана Лахіцька розповідає, останні роки через ковід дев'ятнадцять та повномасштабне російське вторгнення захід організовували онлайн.
Хотіти протягом дня приходити так до наших бібліотек. Є програмка, будь ласка, є на сайтах наших бібліотек також програмки Ось, але ну, ще було багато раніше, коли ми проводили парад, потім був великий парад книжкових красунь, коли кожна бібліотека.
Однак цьогоріч вирішили його удосконалити та провести на театральному майдані нашого міста. Основні гості свята – книжкова толока.
Буде автограф-сесія від цих письменників. Також в режимі нон-стоп будуть презентувати свою творчість молоді поети і письменники зі сцени на театральному майдані.
Це видавництво від Тернополя, буде видавництво «Джура», буде видавництво «Богдан», а з запрошених це буде видавництво «Старого Лева», це буде ка ес де, клуб сімейного дозвілля.
Упродовж дня двадцять шостого вересня на театральному майдані буде діяти наметове містечко, де відвідувачі зможуть купити будь-яку книгу улюбленого видавництва та взяти автограф у відомих українських авторів. Оксана Лихіцька розповідає, аби залучити наймолодших читачів, організатори подбали про дитячий простір.
А також будуть працювати майстер-класи. Це будуть майстер-класи із бісеру, з патріотичного браслета, будуть створюватися патріотичні листівки для воїна на фронт. Також будуть формуватися браслети від, з бісеру, з, з кульок, з, з стрічки. Ось, буде екопідставка робитися, будуть робитися ляльки-мотанки, будуть робитися м'які іграшки.
Бібліофест триватиме два дні. двадцять шостого на театральному майдані, двадцять сьомого у кожній бібліотеці міста проведуть заходи та майстер-класи, до яких можуть долучитися всі охочі. Упродовж двох днів збиратимуть гроші на потреби зе ес у, а також книжки для військових, які перебувають на лікуванні у Тернополі.
У виставковому залі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді відкрилась персональна художня виставка Альбіна Скоробогача під назвою «Живопис». На ній представлено тридцять п'ять робіт, серед яких переважають пейзажі і натюрморти. Більше про художні твори дивіться далі.
Живопис під такою назвою у виставковому залі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді запрацювала персональна художня виставка Альбіна Скоробогача. В експозиції представлено тридцять п'ять живописних полотен, серед яких пейзажі і натюрморти.
Навіть в автобусі їду, я все, все дивлюсь на природу, як вона виглядає, які тіні, як, як, яка відстань, що все, як воно, як, мабуть, як дорога йде, як що, куди, до чого. І так з того натхнення. Часом буває, присниться мені, бо там є такі картини, що такі, що присинається мені, я, і я починаю працювати над ним.
Пан Альбін закінчив Бучацьку художню школу, але з часом закинув мистецьку діяльність, бо розпочав займатися спортом. Проте, зізнається, пензлик та мольберт завжди залишалися на першому місці.
Воно мені тут стояло, стояло, крутилося, вертілося, і я почав малювати. А так, а так я працював за кордоном, в Португалії, Іспанії, потім в Англії шість років. Оця картина з Англії, ця картина теж англійська. Я працював там. І тоді приїхав, у дванадцятому році я приїхав і вже так серйозно почав займатися. Оці картини всі з дванадцятого року.
Загалом у колекції художника налічується близько дев'яноста картин.
Природа, натюрморти, отаке я люблю. Люблю ходити на етюди, люблю оце, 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 що, що зараз це я виставив, це, це воно зв'язане. Люблю квіти.
Художник обіцяє незабаром представити свої нові роботи, зовсім інші та по-особливому цікаві картини. Діючу виставку живопису у приміщенні Тернопільської обласної бібліотеки для молоді можна оглянути до кінця жовтня.
У Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка готують прем'єру мюзикл «Труфальдіно із Бергамо», створений за мотивами п'єси італійського драматурга Карла Гольдоні «Слуга двох панів». Вистава заснована на класичній п'єсі вісімнадцятого століття, у якій розповідається про хитрого слугу Труфальдіно. Він одночасно працює на двох панів, намагаючись приховати це. Працювали актори над виставою почали ще з весни, а прем'єрний показ планують на двадцять восьме вересня. Назарій Голуб побував на репетиції.
Труфальдино із Бергамо – такий мюзикл готують у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Режисер-постановник, народний артист України В'ячеслав Жила.
Ми беремо до роботи історичний текст, який написаний ще в вісімнадцятому столітті, а говоримо про майбутнє. Говоримо про те, що нас більше на сьогоднішній день за все хвилює. Сьогодні така непроста ситуація. Всі люди мають прийняти... У нас, по суті, існує зараз в Україні лише дві позиції. Або за добро і правду, або за брехню і зло.
П'єса розповідає про кмітливого й хитрого слугу Труфальдино, який, прагнучи заробити більше грошей, одночасно служить двом панам, намагаючись приховати це від них. Дія вистави розгортається в Італії, а основний конфлікт пов'язаний з курйозними ситуаціями, які виникають через те, що Труфальдіно плутає накази та листи своїх господарів. Зіграє головного героя Труфальдино актор, заслужений артист України Сергій Бачик.
Наймається на роботу до двох панів хитрістю, обманом, іншими якимись такими речами виходить сухим з ситуації. Крім того, закохується просто в чарівну, бомбезну дівчину. Отакі наші сьогодні реалії. Хитрістю, обманом можна стати, бути і сухим, <laughs> вийти з води.
Над виставою актори почали працювати із весни.
Гадаємо, що принесемо нашому глядачу багато приємних хвилин і будемо говорити тільки про любов, тільки про наснагу, тільки про надію.
Прем'єра мюзиклу відбудеться двадцять восьмого вересня у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка.
Наближаємо перемогу разом. Спокійного вечора, добрих новин. До зустрічі на T V чотири.